Друзі, ми з вами щомісяця майже пишемо якісь каліграфічні челенджі, але ці челенджі, вони з чого складаються? Ми пишемо по слову в день. І з одного боку це прекрасно. Трошки практики щодня, і за місяць ви маєте якийсь результат покращення вашої каліграфії. Але, можливо, час переходити на а, трошки інші об'єми і починати писати невеличкі фрази. І маю для вас таку класну пропозицію. А давайте в серпні ми будемо з вами писати фрази, цитати з української літератури, замінюючи одне слово на слово каліграфія. Мені здається, цей план майже ідеальний. В ньому є тільки один недолік, що треба трошечки-трошечки під цей порухати мізками, а не просто писати за списком. Я теж подумаю, придумаю декілька фраз до першого серпня встигну.